Він каже, що корінь усіх страждань – це ототожнення. Ми ототожнюємо себе з тілом, думками, емоціями, своєю історією. Його улюблена фраза «Ототожнюйся з тілом, страждай з тілом. Коли тіло хворіє, я хворію. Коли розум тривожиться, я тривожуся». Шлях, який він пропонує, це розірвати це ототожнення. Перестати вважати себе актором у цій виставі і стати глядачем.
Стати свідком. Це поняття зустрічається в багатьох традиціях. Але як це зробити на практиці? Це ж не просто сидіти і казати собі «я свідок, я свідок». Як це працює?
Він пропонує спостерігати. Спостерігати за всім, що з'являється на екрані свідомості. Думки приходять і йдуть, емоції спалахують і гаснуть, тілесні відчуття виникають і зникають. І найголовніше – спостерігати за самим відчуттям «Я є». Відчувати його, усвідомлювати, але не чіплятися за нього.